Дорогі друзі, сьогодні ви почуєте публічне звернення нашої адвокатської компанії «Право Експо Груп» до правоохоронних органів, а саме Служби безпеки України. Також ви почуєте, що говорила ця пані Фаріон, а також ви прочитаєте на свої очі безпосередньо статтю Кримінального кодексу, яку вона порушила. Так от, все по порядку. Адвокатська компанія «Право Експо Груп» звертається до Служби безпеки України про негайне внесення відомостей в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань та почати розслідування відносно так званої пані Фаріон, яка розпалює міжнаціональну ворожнечу на підґрунті мови, чим підриває авторитет та суверенітет нашої держави у світі. Саме через таких, як вона, і почалась війна, оскільки вказана пані являється комуністкою і таким чином, розпалюючи ворожнечу на підґрунті мови, створює сприятливі умови для Російської Федерації, щоб їх пропагандисти говорили, начебто в нас хтось когось притісняє. Особенно идет притеснение русскоговорящих. Саме так говорить пропаганда Кремля. А говорить пропаганда Кремля це саме через таких, як Фаріон. Ми неодноразово звертали на неї вашу увагу, але до сьогоднішнього дня чомусь ця особа досі на свободі. А тепер увага, її пряма мова, а також наше обґрунтування у відповідності до статті 161 Кримінального кодексу України.
Щойно давала коментар на НТА з приводу розкішної ситуації, яка сталася у Львові, коли причарівний пан надавав гуманітарну допомогу переміщеним особам. І шановний пан відмовився обслуговувати істоту, яка посміла відкрити до нього хавку московським язиком. Ця істота обурювалася.
Боже, яке кончене!
Так ось, Кримінальний кодекс України, як ви бачите на своїх екранах, а саме його стаття 161 чітко зазначає, давайте ж разом прочитаємо. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної незалежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. А тепер читаємо, що ж саме є порушенням цієї статті і визначається нею як кримінально каране діяння. Так ось, умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, релігійної, расової, Чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності або образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, а також пряме чи непряме обмеження прав або встановлених прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками, караються штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеженням волі на срок до 5 років, або позбавленням волі на срок до 3 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. А тепер увага, частина 3 чітко визначає: дії, передбачені частинами першою або другою цієї статті, які були вчинені організованою групою осіб або спричинили тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Пані Фаріон, це для вас. Тому частина 3 саме до вашої діяльності і застосовується, і найближчим часом ви маєте понести кримінальну відповідальність за свої злочини, адже завдяки таким комуністкам, як ви, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу, стравлюючи громадян за ознаками тієї чи іншої мови, призвели до війни в Україні і тягнуть за собою дуже тяжкі наслідки. Тому радимо вам іти за руським кораблем на дно океану, поки у вас ще залишився такий шанс, тому що в найближчий час у вас навіть цього шансу вже не буде. На основі вищевикладеного просимо негайно внести відповідні відомості в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань та почати розслідування і припинити протизаконну кримінальну діяльність цієї Фаріон. Усі докази її антиукраїнської діяльності знаходяться в мережі інтернет, в тому числі на її каналі, де вона роз'єднує українців на україномовних та російськомовних. Маємо надію, що цього разу нас все-таки почують. Також відповідне звернення буде надруковано та підписано мною як генеральним директором адвокатської компанії «Право Експо Груп» та направлено в Службу безпеки України для реагування.